У нас дуже велика відповідальність, тому що ми їдемо забирати людей з позиції. І якщо ми щось зробимо не так, це буде дуже-дуже велика трагедія.
По факту можна сказати, що екіпаж – це маленька родина. Чи це дійсно так?
Екіпаж Мардера – це дуже велика родина. Ми повинні бути завжди взаєморозуміння між нами. Тому що якщо не буде довіри, взаєморозуміння, невеликий шаг, хтось когось не зрозумів, може привести до дуже трагічних наслідків. Тому ми тримаємося, мотивація в нас дуже-дуже велика. Дивіться, по-перше, це вигнати цих <clears throat> підарів з нашої землі, щоб ми жили спокійно, наші сім'ї, діти. Це в першу чергу, щоб всі жили спокійно. По-друге, мотивація. У нас, ну, можна сказати так, що у нас мотивація у нас дуже велика. У кожного своя мотивація, у кожного своє все. Ми розуміємо друг друга з півслова. Дивіться, от у нас дуже велика відповідальність, тому що ми їдемо забирати людей з позиції, відвозимо, забираємо. Якщо піхота бачить мардер, що ми вже ось під'їхали, ми дуже раді, ми скоренько вигрузились, загрузились і поїхали. То піхота, це, ми дуже розуміємо, ми веземо людей, це людське життя. Для нас, якщо ми щось зробимо не так, це буде дуже-дуже велика трагедія. Піхота, коли у нас вже в машині, ми розуміємо, що ми відповідаємо за їхнє життя. Тому що ми дуже сильно друг друга з полуслова розуміємо, ми робимо все відповідально і дуже стараємось все відповідально робити.